Доброго вечора, шановне панство, всім привіт, друзі, хто тільки доєднується. Всім бажаю приємного перегляду. Бетмен. Здорово, здорово, ля, тут музончик, в смислі. Так має бути же ж. Чисто музика релакс. Щоб заснути. Не знаю, на що якийсь новий плейлист мені сподобався. Ставив цей. Так, сподіваюся, що все нормально по звуку. Що все буде. Крутий грає. Чисто для арти. <laughs> Ей, Бетмен, ну ти да. Просекютор, привіт, друже, дякую за подаруночки. Дякую за підтримку. Так. А, тут наче все ок. Так. Налаштування графіки є. Наче все ок. О, треба оце, до речі, поміняти. 5 критичних влучень в бою, це я манав робити. Хорошо. Скинути вчорашню стату. І наче все. Ага, ще можна налаштувати там моди, коротше, деякі. От. ПП. Ні, чекай, це. Чи це то, що я хотів? Бетмен, до речі, що там по рандому? Що скажеш? Чого один бій на арті зробив? Ну, та типа да, але хрен його знає. Народ включив легендарні битви. А, нема вже. Я понял, налаштування модифікації тут у нас що? Расчет отметки на стволі. Побачимо, там можна щось налаштовувати. Привіт, гарних боїв. Дякую, дякую, Віка. Дякую, тобі теж приємно перегляду, дякую за подаруночки. Так. Я тільки сів за комп, ще не грав. <laughs> Ну. Віка, дякую за подарунки велике, дякую за підтримку. Дякую. Так, що у нас там ще раз за ОБЗ, по-моєму, що саме нічого не пройшов. Вчора не дало, да? Боже, картошка, ти кожен раз будеш мені це показувати? Знищити три танка, да, то саме. Ну ладно, погнали сьогодні опять її мучити. Як такий скін зробити на Вебасі? Стетхем, дивись, заходиш в зовнішній вигляд. Оце на ньому намальоване, це камуфляж. Зараз як би тобі показати, де воно тут. От то, що на танку, бач, 50 золота стоїть. Оце камуфляж нанесений, ну, типа на кожну карту інший. Оці рожі, заходиш там в декольки, от вони знизу, вони 100, 110 голди і ставиш, типа зуби тут, сліпе отут зверху на ствол. І, коротше, отак от на кожну карту, та й все. Ну, а ззаді у мене там бомба приклеєна. Ой. Що там, от там серце, ще якась там фігня і тому подібне. Здорово, скільки очок лишилось до Блека? Парзіваль, привіт, друже. Один етап лишився. Цілий. Де він там? Ну, без скільки там, без 50 очок цілий етап. Тобто 1500 очок. Ну, та нема за що, Стетхем. Нема за що. Один етап лишився пройти, якщо по очках забирати. Ну так, то я планую просто завданнями закрити. Ой, Малинівка з першого бою. 3 ЛТ. Я здивований. Я, якщо чесно, здивований. Так, відмітку треба перенести. Жека, привіт, друже. Ще ти завдання, по суті. Та да, типу, Парзіваль, але зараз якраз цього БЗХ, що я тобі вчора казав. Три танка по 1500 вбити. Або 9К дати. Так що таке от, коротше. Пацани, не знаю, що там сьогодні буде по звуку. Я дуже сподіваюся, що звук більше не буде поганим, бо того, що купив сьогодні наушники, спеціально пішов. Віддав последні кровні за те, щоб купити. На USB цей. На USB-C порт. Коротше, сервак треба міняти, вже бачу. Серваку габела, сервак херовий. Значить, сьогодні стрім на Вебасі, да? Так точно. Тільки до першої ПТшки качався. На завдання вбити три різних типу танків, вбив тараном. <laughs> Хорош, Сетхем. ОБЗшка довго буде, да? ОБЗшка довго робити. Ой боже, та тут, слухай, взагалі немає модів, по суті. Тут фігня якась, встановлені моди. Блін, оце от жовте в прицілі я це не люблю, так, а, в камінь, чітко. Чітко в камінь. Нормально, пацани.
От то, що немає модів, це біда. Це я знайшов якісь там моди, коротше, встановив, аби якісь були. Така шляпа, звісно. Більше їх не встановлю ніколи. Давай сюди в блайндік зараз зашвирнем. Бля, леопард підсвітився, ну я вже тут. Ну, залетіло, але якби там хтось був би, то я забрав би, типу. Так що не знаю. Дивно. Ну, принаймні тепер відстань до танків пише хоч щось. О, ні, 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 Стетхем, я кацапів не підтримую. Ні, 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 ні. Я з принципу не буду ними користуватися. Зараз давай ще раз швирнем. А ні, там якби хтось був би, я забрав би. А до чого тут укрверсія? Його робить хто? Він підтримує війну. Я таке засуджую, я таке не буду саппортити. Чекай, можна взагалі блайнд ЛТ кидати. В натурі я щось забув. Давай, давай, будь ласочка. Ашалай, махалай. ЛТшечку, блайндік. Залітай! Ага, вище вліво, класно. Тупо бомба. Щось, коротше, бабаха мене сьогодні посилає далеко, не? Що скажете? Схоже на те, що далеко я йду. Ну тут має бути ЛТ. В них ще є рушка, РХМ-ка точніше, і 1305. Стетхем, в мене в шапці профілю є посилання. Не, та ну його мать його. Ну чого воно не залітає, що я зробив? Ну, типа, я два рази кидаю тичку ідеально, воно ну, просто два рази мене краде. Стетхем, я ж кажу, в шапці профілю є посилання на модпак в мене. Типа через телеграм-канал. Це не мій модпак, це тим, яким я користуюсь. Просто зараз та людина ще не випустила моди на цю версію. Будуть моди, тоді цей. Ну, типа, тоді я буду ними користуватися нормальними, а то це прийшлось якісь які-небудь скачати, аби не кацапські. Ніхто не підставляється, бій ні про що абсолютно. І ще й лагають серваки. Я скачав моди. Та треба було просто удалити їх з папки RSMods та й все. Де можна сказати. Вот Tweaker Plus, це що таке, сірий?
Я щось не знаю таких модів. З Стеткем треба було нажати в клієнті і відновити клієнт банально, та й все. Боже, боже, що це за моди тут встановились? Бля, це модпак скачав, чуєш, це просто в космос. Там нажимаєш відновити клієнт, і воно удалить лишнє і цей. Докачає тобі то, що типа, ти удалив случайно, що не хватає, або що пошкоджені які файли. Там в клієнті зліва зверху є, типа, ключик, чи що там є намальоване, щось таке. Ні, це не мод, це програма для повищення FPS. Без поняття, друже. Перший раз за таку програму чую. Боже, які моди кончені встановились. Пацани, я в шоці. Я тупо в шоці. Буде там леопард чи ні? Барбариска, привіт, друже. Я це робив, не працює все одно. А, тоді з Стетхем тільки переустановку, да. Раз ти кажеш, ти це робив, тобі не помогло, тоді тільки переустановка повністю. А що в мене ЛТ роблять? Коротше, я зараз після бою переустановлю цей модпак, я його удалю к чертям. Це фігня, а не модпак. З ним нереально грати. Якісь такі дебільні моди, по-другому і не скажеш. І ще й бій абсолютно кончений. Ні про що реально модпак, диви. Я не встановлював цього мода, подиви, що робиться. Я тупо не знаю, що птеродактиль. Куди воно так дивиться наверх? І ще й до того всього через них жорстко починає лагати ноут. Ну, типу, FPS прям я бачу, як просіли жорстко. Через цей модпак, якийсь він взагалі кончений. По факту ні одного блайнда навіть за бій не залетіло, по суті. На них ЛТХ ще одна не світилася, яга не світилася. Коротше, встановлюю ті моди, якими я користувався, хоч там пару модів тільки робочих. Але краще то чому. Оце ось з цими мучитись. Це взагалі не варіант. Це просто ні про що модпак. Не буду казати чиї. Хіміка. А він робочий зараз чи ні? Ага. Я понял. Да, працюють. Та ладно, я. О, яга підсвітилася на КД пішов. Ладно, зараз встановлю той, що в мене був там. Мені всі моди не треба, аби тільки хоч пару працювало. Ну, бой на 0 дама, класний бій. Хороша маліновка. Нічого не скажеш, хлопці. Ну да, він ще й підставляється, коли я на КД. Забирай його 28, ти що його забереш на ізі. Ага. Сервеймер, дякую за підписку. Боже, який кончений бій, я краще б навіть його не грав. Абсолютно ні про що бій.
Це не то, що типу там стидно показувати. Тупо 0 дамага, нічого не залітає. Цей. Нічого не залітає, ніхто нормально не підставляється, плюс лагають серваки. Бомба. І ще й оце от режим птеродактиля, це просто тупо треш. Не знаю прям, що робити. Проще встановити реально на новому модпак. 150 пінг, до речі, на цьому серваку гарно. Ні, я не буду хіміка встановлювати, бо я не знаю, як він працює, плюс його треба шукати ще дуже довго. Арта завалила пробиттям РХМ мого, прикинь. 830 пробила арта мого РХМ і через це вона його вбила. Вау. Вау, по-другому не скажеш. Прикол. Це прикол тоді виходить. Це виходить прикол, хлопці. Арта вбила мого РХМ на 800 пробиттям. Непогано. Я думаю, що тут біля камінця цього нікого немає. Фінред, вітання, друже, привіт. Так, ну що там, буде хтось, не? Як там по авторським правам? Прилітають авторські права. Тільки поки немає монетизації, це нічого не дає. Як буде монетизація, будуть прилітати ці. Стетхем, я ж кажу, я встановлю цей модпак, якщо після стріма, типу, в мене буде бажання, то я пошукаю. Дякую за пораду. Угу. 268 йому підриває БК на 1500, я спеціально зводився, щоб його пробити точно. Класно, да? Це чувак мені підійшов би для ОБЗшки. Бомба, бомба, посвітив називається. Боже, який кончений бій, в мене взагалі настрою немає ніякого. Це просто трешерний бій, фу. Да, Фінред пише мені, прилітає прям від Ютуба, що на ваше відео, типу, там виявлено такий-то контент, який має авторські права. Типу, поки у вас там немає монетизації на каналі, типу, можете його використовувати, але потім для вас будуть наслідки. Коротше, не варіант буде його юзати, типу, далі ту музику на YouTube. Або, я не знаю, прям шукати, ну, типа, чисто музло, яке точно там без авторських прав, я не знаю, вишукувати. Але без поняття, якщо чесно, як його це зробити буде. Ну, де їхній єбер, цікаво. А ну що він там в ямі з тим десь має, а він на моїй базі вон. Все, я його не зловлю, він поїхав вперед. Чи він стоїть за камінцем якимось? Він стояв, коротше. Я ще й даремно з'їхав з бази, треба було стояти собі, нічого не робити навіть. Я, коротше, зараз перезапущу танки після цього бою, бо це не варіант.
А що потім треба буде редагувати старі відео? Фінред, просто старі стріми скрию та й все. Там, де вони є. Або нажму, типу, щоб воно повирізало звуки на тих моментах, щоб, ну, типу, не було страйків. А на майбутнє, то коли вже там буде підходити. Дрекс, вітання, друже, привіт. Да, 0 дамага, я ні одного блайнда не вкинув. 9200 дав цей. Як успіхи? <laughs> Дрекс. 0 демеджа за бій. Так от успіхи, друже. Та й ще й моди якісь вообще такі жахливі встановились, зараз перестановлю. Це нереально грати. Ну, бій непоганий був, але серваки лагають, та й класний бій. Щас, хлопці, я цей перестановлю модпак новий, поставлю. Буквально 2 хвилинки. Воно його в баню оцево. Коротше, то за що я вів, Фінред, то що прийдеться просто на майбутнє шукати ці. А чому воно не відкриває його? Цей модпак. Не грав 3 дні і відчуваєш себе чудово. Боже, я тобі так заздрю, звісно. Ти собі навіть не уявляєш. Наскільки я заздрю людям, які не грають це казино. А чому в мене не відкривається, ну, типа, модпак? Ну, він, типу, відкрився, але він не відкрився, по суті. Прикольно. Гарно працює все. Його ще й не, типа, не можна нормально закрити. Доводиться через диспетчер завдань. Круто, круто, хлопці. Може, запустив все ж таки чи ні? О, запустилось є. Щас встановимо, хлопці, 2 хвилинки. Так, повне видалення старих модів. Коротше, погнали. Зараз будемо запускати танки, все, модпак встановився. Погнали запускати танки. Ща все буде. Не розбігайтесь. Все, є, запускаємо танчики. Ну, я сподіваюся, що сьогодні справді буде все нормально з цим звуком. Тому що я стільки сил реально до цього приклав. <clears throat> Що я просто на це реально дуже сильно сподіваюся. Треба буде, коротше, сьогодні на арті ще може якихось пару боїв зіграти. Собі почилити на арті. Бо вчора грав на тій бабасі, трохи підгоріло, звісно, від неї. То запускаю я чітко. Дякую, до речі, друзі, всім за вподобайки в тіктоці, хто тапає по екранчику. Дуже дякую за підтримку. World of Tanks. Боже, боже. Аж гордість бере за те, що там така заставочка мощна.
Просекютор, привіт на ютубчику, привіт тобі. Дякую, що зайшов. Так. Все є. Погнали, міняємо сервак. Бо на цьому я не хочу грати. Дрекса, ти взагалі плануєш <laughs> грати? Чи ти вже, може, собі рішив, що тушиш танчики навсігда для себе? Чи ти вичікуєш якогось моменту, коли рандом виздоровіє? Полетіли. <laughs> Дрекс, дякую велике за підтримку. <laughs> Не голодуй, купи собі мак. Дякую, друже. Дякую ще раз велике. Може, ти хочеш, щоб я на якомусь танчику для тебе пограв? Дякую велике за підтримочку. У мене багато танків є. <laughs> Так, підкидаємо резерви. І полетіли. <laughs> Ні, просто будь ситим. <laughs> Добре, добре, дякую. Як там, до речі, твоя робота? Що там твій керівник? Не сварить тебе? Не запрягає? Ой-ой-ой. Єсть, встиг. Ой-ой-ой, а що так, слухайте, з пінгою? А що робиться? Вау, а що з пінгом, друзі? Йо. А що по інтернету? 999 пінг на серваку, у мене пінг 400, 500, 700, 1000. Вау. А що робиться? Ого, добрий здрасті. Так, погоди-ка, секундочку. А що це в мене сталося було? А, в мене, походу, інтернет сказав, що типу я йду сьогодні на три букви, да? Да. Русік, доброго вечора, вітаю. Короче, пацани. Угу, ще й від'єднав лайв-трансляцію. Ого. Ого. Так, а ну-ка. Відновилося цей?
Не, короче, щось, короче, капець вообще прям. Русик, привіт, дякую за подаруночки. Не, ну щось лагає страшно в мене. 700, 700 пінг, хлопці, це вообще прикол. Вау, та ні, в мене такого навіть не було ні разу. Слухайте, а ну-ка я зараз відключу стрім на Ютубі, зараз почекайте. Фінред, якщо ти є на Ютубі, можеш перейти, будь ласка, в TikTok. Щас подивимося, чи це поміняється.